Прошу тоді до слова.
Дякую.
Да, представтесь тоді докладніше.
Михайло Орєшніков. Я приїхав з Чувашії сюди у дві тисячі чотирнадцятому році. Працював трошки у Азові у прес-службі з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року. А потім вже в двадцять другому ми з нашими чувашськими політичними колегами зробили рух за незалежність і об'єднались з іншими рухами за незалежність від інших націй в коаліцію, собственно. І сформували ряд проєктів стратегічних для того, щоб Росію розвалити і створити нашу державу там.
Пане Міші, я ще вас денонсую, що е, сьогодні Чувашія перша розгортає е, свої консульства, призначає, зокрема в Україні з'явився консул Чувашії, це е, він теж чуваш по мамі, Олександр Ясенчук.
Так?
І хочу звернути увагу, що українська мова – це мова Порто-Франко. Від Охотського моря до Києва можна порозумітися, вже скоро буде, правда? Дуже вам дякую за те, що володієте українською мовою.
Дякую.
Прошу.
Я можу розповісти про сучасну, сучасну історію, як останні тридцять років з моменту розпаду Радянського Союзу Чувашія відстоювала свою автономність і незалежність від Московії, і це почалося з Чеченської війни, коли перший президент Чувашії Федоров відправив к Дудаєву офіційну політичну делегацію чувашських політиків та депутатів. Вони пообщались з Дудаєвим, сняли багато відеосюжетів, привезли в Чувашу і на центральних чувашських телеканалах показали всю правду про Чечню, про те, що там е, творять російські силовики. Розповіли і показали відео, як, ну, то, що так звані бойовики – це просто труженики села, як вони виражались, і просто захищають свої землі, свою родину від окупантів. І після цього наш перший президент издав указ о запрете відправки чувашей за, ну, на війну за пределами Чувашії, для того, щоб чуваші не приймали участь в цьому, ну, у цьому геноциді. І, але Єльцин був дуже злий, він хотів Федорова відстранити якось, але тоді ще працювала трошки демократія, і наш президент, він збирався. Наш народ його обрав другий раз, він, ну, продовжував відстаювати нашу культуру, нашу ідентичність, у нас було образування на чувашському, телебачення на чувашському, все у нас було на чувашському. От, навіть я застав у дитинстві два покоління людей, котрі не розуміли російську мову. Тобто мої ровесники не розуміли російську мову в селах, і бабусі, дідусі її взагалі не розуміли. Ось. Але потім все це змінилося, коли в двадцятому року, після того, як наш другий президент подав в суд на Путіна, його отравили новичком, це видали, видали за коронавірус, І після цього назначили нам голову окупаційної влади, котра почала політику русифікації, підтримки С В О там, і всіх цих е, отвратних рухів. І після цього наш чувашський народ, він почав е, культурний ренесанс. Зараз у нас є будь-яка музикальна група, ну, я маю на увазі будь-яка музикальна течія, котра, ну, в котрій є групи на чувашській мові. Чувашська мова створює, ну, новий, новий ренесанс благодаря молоді сучасній чувашській, котру не, ну, взагалі не устраює те, що робиться в Росії, і те, що створює Московія. Тому що, ну, взагалі на нашу Чуваську республіку, то, що творила Московія, вона не дуже розпространялась навіть у російські часи, тому що коли там приїжджав хтось з Чувашії в інший регіон, це дуже відчувалося, що це навіть, ну, інакше, інше суспільство, інше навіть ставлення влади до народу, тому що у нас навіть поліція, ОМОН ні разу не бив ні одного опозиціонера. Не було у Чувашії такого випадку ні разу навіть зараз. Ось. І це показник того, що наш народ, він дуже поважає свободу. Навіть наш перший президент, він був, був чуть не єдиний, хто не підтримав початок так називаемого С В О, хоча він був у Совете Федерации России на той момент. І потім вже издав книгу, где там писав про демократию и то, что как-то косвенно пытался критиковать то, что происходит взагалі в стране. Але его там держат как так называемого свадебного генерала, не дают ему особо ничего робити. І він просто якось так літературно і через інтелігенцію питається влияти на чувашську інтелігенцію, щоб задавати там тенденції такі за самостійність. І це відчувається насправді, і це дає якісь надії на те, що ми не єдині в нашій боротьбі, що чувашська інтелігенція, вона чекає до нас і вона теж приймає якісь дії для цього.
Ну, тут можна ще згадати про те, що на території України одна святинь чуваського народу перебуває, це могила хана Кубрата, Мала Перещепина. Ні? Не одна, дві. Ну, головне, щоб не більше, да? <laughs> Ні, ні, я жартую. Насправді, українсько-чуваські зв'язки, вони справді ще не, не зібрані, не кодифіковані, і повномасштабне вторгнення Ерефії, і те, що у нас в Україні опинилися чуваші-націоналісти, і дехто націоналістом виріс чувашом і в Україні, це наш великий, великий резерв.
Який ключовий чинник в кожному з регіонів, так, є і на сьогоднішній день, який може спричинити розвал Росії, так, або ще нове повстання. Так? Ми говоримо про історію повстань, і тобто, вочевидь, воно назріває.
В історії повстань ми можемо, знаєте, знайти таке явище, як револьвер. Що таке револьвер? Революційне оружие, зброя. Тому що він, по суті, зробив так, що баланс сил між владою і народом, він перестав бути в пользу влади. Тому що револьвер мог приобрести хто угодно і використовувати його проти влади. Собственно, тому то це стало зброєю революції. Але сьогодні є дрони та нейросеті. І от я програміст, я програмую з восьми років. Тобто я особисто збираю дрони, програмую їх, і, але є інші мої колеги, котрі можуть в цьому технологічному просторі превзойти, скажімо так, наших російських опонентів і мати технологічну перевагу. Для цього ми зробили від коаліції проєкт «Повстання машин». Собственно, ми обучаємо партизан-операторів дронів для того, щоб вони робили з допомогою дронів повстання. Ось, і, і таким образом ми плануємо перевести баланс сил у нашу пользу. Все.
Добрий день, мене звати Катерина Мусієнко, я голова Одеської громадської організації «Робимо вам нерви». У мене таке питання, якщо переходити більше до практики, то сьогодні ми говорили про те, що треба співпрацювати і популяризувати ці ідеї на поневолені народи в Росії. Як ми маємо співпрацювати з цими тезами з українським суспільством? І чи потрібно це? Чи потрібно ці ідеї популяризувати? Якщо так, то які тези? І як це може зіграти? Тобто, чи грається з мотивацією населення, наприклад, під час війни це віра в розпад Росії, нашу перемогу, і також, чи може це збудити державний апарат до створення тих інституцій, про які ми сьогодні говорили?
Ну, по моєму баченню, Україна е, должна зрозуміти, що росіяни – це дуже невідповідальний народ, який настільки невідповідальний, що відпов... передає відповідальність за себе диктаторам постійно. Тому потрібно, як батьку цієї колонії, Україні взяти відповідальність трошки на себе за панування над цими колоніями, але так, як Британія це робить з Канадою, там трошки акуратно, там без, просто задавати їм курс, куди їм йти. Ось так от, примерно. Подавати приклад добрий, саме головне, показувати, що таке свобода і взагалі, ну, адекватне ставлення влади до народів. Ну, і якщо брати політично-пропагандистський рупор, то тут правильно дати зрозуміти українцям, що, ну, по-перше, русські і росіяни – це не одно те саме, це дуже, дуже різні речі, тому що росіяни називають всіх громадян Росії, але це як совєтський чоловік, то те ж саме, це не, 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 не національність, не етнос. І, по-друге, потрібно якось донести, що Ми всі, всі ми поневолені народи, ми, як українці, були у совєтські, у совєтські часи, ми всі були, були в одинаковому статусі, в одинаковому стані. Різниця лише в тому, що коли Радянський Союз розпався, ми були десь не на границі, де можна було б легко відділитися, а були десь всередині. І це обрекло нас на дальнішу окупацію і потрібно якось так це донести, я думаю, і показати, що ми насправді боремось. Показати приклад, як ми боремось. Ну, насправді, от казаки донські, кубанські, вони е, зробили свій вольно-казачий отряд, він воює в ВСУ, там був Вовчанський, наприклад, там, е, він бореться. Але про нього там багато українців навіть не чуло, я думаю, що вообще, взагалі є казаки, котрі приїжджають з Дону Кубані воювати за Україну, за незалежність Дону і Кубані. Що є карели, котрі приїжджають також, ось сидить один ветеран АТО, котрий навіть У Б Д не отримав, Кандалакша, приїхав в АТО, воював в повномасштабці, але У Б Д нема, нічого нема юридичного, тому що він був він громадянин Росії навіть зараз. Ось, і там бюрократія нічого не змогла з цим зробити. І теж треба показувати, що є корінні народи, котрі приїжджають воювати за Україну, котрі кладуть своє життя за свободу своїх народів та України. Навіть є партизанські рухи, от я там показував, що кубанський партизанський рух робить, він там... Ну, я, я лучше розповідати не буду, бо там багато всього вибухів і навіть там попитка нейтралізації генералів була там російських і так далі. Тобто вони серйозно борються. Навіть наш там чувашський рух, там, ми зробили частну чувашську армію дронів. Вона вже зробила п'ять атак. Перша була там на здання Ф С Б в Новоросійську, взагалі дрон камікадзе. І, ну, десь п'ятдесят відсотків там із ребів воно не працює, правда, але п'ятдесят відсотків успішно було теж. Якщо це масштабувати, це буде дуже, ну, дуже ефективніше і гарніше працювати. Ось, і ось ці ініціативи, коли корінні народи самі роблять свої якісь рухи за незалежність і е, використовують ефективні інструменти для цього, тобто роблять внутрі, всередині Росії якісь там е, очаги супротиву е, і в тому числі нейтралізацію там якихось, якихось органів влади там, чи їх представників, е, ось це все потрібно підтримувати медійно. Чому? Тому що як взагалі Талібан, от приклад хороший на самом деле, Талібан е, добився незалежності від е, Совєтського Союзу, від США. Е, Тому що вони, е, коли працювали, вони е, працювали проти антирейтингу, тобто вони там бандитів нейтралізовували, яких місцевих, які залякали місцеве населення, і за, за счет цього вони дуже швидко отримували підтримку місцевого, місцевого населення, тому що вони свою агресію вкладали в тих, хто місцеве населення принижав. І тому Більша часть Афганістану, вона підтримувала Талібан в итоге, несмотря на то, що їх ніхто не підтримував зовнішньо. Ось, чому я веду? Тому що потрібно медійно показувати людям, як наші народи насправді борються, не просто там политически что-то сказки рассказывая, а реально действия, как бы реальные дела делая, показывать эти дела, и тогда и россияне будут вдохновляться, потому что российская медийка, она копирует украинскую медийку, цитирует ее, и они не смогут этот факт игнорировать, они будут показывать этот пример, и люди будут вдохновляться, и больше людей будут восставать, и у нас тогда шансов будет у всех больше.